Добрий день. Канал Бессарабія Аграрне життя. Шановні підписники. Я думаю, ви одразу здогадалися, що це в нас за культура, на що вона в нас схожа. А схожа вона в нас на буряки. Сьогодні в нас двадцять перше березня. Ми працюємо в полі. Сьогодні вносимо азот, аміачну селітру, вносимо культиватором ка ер ен п'ять і шість в міжряддя цукрових буряків. Вносимо в нормі сто сімдесят кілограмів на гектар. Селітру вносимо болгарську. Селітру купували в Сараті. Раніше купували в Арцизі. Укрхімпромпідприємство. Там була ціна на селітру на Черкаську двадцять дев'ять тисяч. Минуло два тижні і ціна сформувалася в розмірі тридцять тисяч. І коли вже подзвонили, то вже селітри в Арцизі не було, тож довелося купувати в Сараті. А в Сараті черкаської селітри немає, є тільки болгарська. Я вам скажу, навіть зовнішній вигляд у селітри болгарської навіть такий непоганий, гранули крупніші, теж біленька, гарненька. Першу операцію робили на цукрових буряках таку, як пружинна борона. Кожну осінь ми їх закриваємо ґрунтом окучниками, окучуємо. Потім перше, що робимо по весні, то це пружинна борона і в два сліди, в дві колії розгрібаємо ґрунт. Ви бачите, що ґрунт рівненький, все так вирівняно. І потім проходить два тижні, це було ми робили сьомого березня, минуло два тижні, купили добрива, то зараз вносимо в міжрядня аміачну селітру КРНами.
Скоро, як тільки температура сформується більше десяти-дванадцяти градусів середньосуточна, то це вже треба буде робити фунгіцидний і інсектицидний захист. Такі процеси проводити. Вчора питав у підписників щодо ріпаку, що порадять, то бачу, більша частина людей, фермерів, агрономів схиляються до того, що якщо є волога, то треба годувати, навіть не розмірковувати. Ну, вологи, звичайно, немає, але є можливість зрощення. Тільки зараз нема води. Мабуть, як тільки отримаю воду в каналі, то будемо планувати вносити аміачну селітру під ріпак. Так що такі справи. Такі справи. Заходить культиватор в міжряддя. Одразу вносимо вісім рядочків. І ось отака ситуація після внесення. Вносимо аміачну селітру, культивація йде, стоять лапи стрільчаті, долотовидні. Ну, долотовидні, звичайно, вносять. Все, в ґрунт. Ґрунт аміачна селітра потрапляє десь на глибину вісім-десять сантиметрів. Лягає повністю у зволожений ґрунт.
Тож такі справи у нас на Бессарабії. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково коментуйте, це дає змогу розвиватись каналу, дає змогу новим підписникам дізнатись, що є такий канал Бессарабія Аграрне життя. Всім легкої роботи. Так що таке. Сьогодні без пісень. Все буде Україна!